Деякі вироби можна зв'язати за місяць, якісь можна сплести за тиждень, щось можна зробити за один вечір. А я взялася за виріб, який я буду в'язати протягом цілого року. Щодня протягом 2025 року я буду робити один рядок, і останній рядок, завершальний, фінальний рядок я зроблю 31 грудня. І ось тоді цей виріб буде завершено. І неможливо ані пришвидшити цей процес, ані сповільнити. Тільки так. Історія така. У мене є подруга Рита, з якою ми раніше навчалися в одній школі. І я знаю, що ти дивишся це відео, я порахувала, що ми не бачилися 20 років. Страшно таку цифру взагалі називати. Так от, Рита мені скидає відео в інстаграмі з ідеєю в'язаного температурного пледу. Ось, власне, це відео. Я подивилася, подумала, ну, прикольна ідея, не знаю, чи візьмуся за це, можливо, колись, можливо, колись. Але як працюють соцмережі? Одразу, усюди, коли б я не зайшла в Інстаграм, мені почали траплятися відео зі схожими ідеями пледів. Плед може бути температурним. Це, власне, ідея, яку я першопочатково побачила від Рити. Коли кожного дня пров'язується рядок певного кольору відповідно до того, якою була температура у той день. Потім мені трапилися ідеї з відео, де ці пледи в'язали різнокольоровими відповідно до того, який настрій мала людина у той день. Або що трапилося, або які емоції, будь-що. Словом, ознаку, характеристику можна зафіксувати будь-яку. Головне – завчасно спланувати, яким кольором ми будемо позначати її, і потім кожного дня вести такі собі спостереження, чи то за погодою, чи то за своїм станом, чи то за будь-чим іншим, і фіксувати їх в одному виробі. І так наприкінці року виходить плед, який, по суті, відображає, ну, якщо говорити про погоду, то ось всю цю от картину того, коли жарко, коли холодно, коли що було. Якщо це про настрій, то це одразу оця от панорама, спектр наших емоцій, що було хорошого, що було сумного протягом року. І я, зрештою, подумала, що це дуже крута ідея. І, звісно, я взялася за такий плед.
Хто б міг сумніватися? Отож, спершу я вирішила визначитись, яку ж саме ознаку я хочу фіксувати. Спершу я вирішила визначитись з тим, яку характеристику, яку ознаку я буду фіксувати. Хай це буде погода, подумала я, але і тут спектр величезний, тому що можна фіксувати, наприклад, сонячні і похмурі дні, можна дощові і посушливі, можна щось іще. І навіть якщо брати температуру, температура може бути зранку, вночі, вдень, середня за добу і так далі. Я пішла, по суті, одним із найпростіших шляхів. Я вирішила фіксувати температуру опівдні, тобто, по суті, це максимальна температура за добу. І тут я подумала, що буде слушно вибрати якийсь один пристрій, за яким, власне, фіксувати мої спостереження. Тобто, або це хай буде термометр, або це буде телефон. Я вирішила, хай це буде телефон. Тобто, щодня я заходжу в прогноз погоди, ну і зрештою і так до цього це робила, але тепер я роблю це не просто для того, щоб визначити, чи брати мені з собою парасольку чи ні, а і ще й для того, щоб подивитися, яка температура фіксується сьогодні, для того, щоб потім це відобразити у пледі. Яким чином це відображати? Для цього потрібно скласти палітру. Моя палітра виглядає ось так. По-перше, сама по собі ось ця річ <laughs> дуже класна, мені вона так подобається. Я вибрала нитки, це все YarnArt Jeans різних відтінків. Фішка полягає у тому, щоб розписати проміжки температурні за певним кольором. Я взяла найнижчий мінус 15, але щось мені підказує, що я оцей фіолетовий колір, який, до речі, в мене з цього светрика ще лишився, навряд чи використаю. Натомість максимум я поставила плюс 35 плюс 40, і я припускаю, що, можливо, влітку доведеться <laughs> додати ще якийсь більш насичений колір для позначення спекотної температури. І межу місяців я буду виокремлювати рядочком білого кольору. Про рядочки, власне, і про їхній розмір – це ж теж окрема тема для міркування. Логічно, що якщо кожного дня пров'язувати один рядок, то у готовому виробі, у готовому пледі буде 365 рядів. Плюс ще ми додаємо по одному білому ряду, який визначає межу місяця. Можна, звісно, не відмежовувати, але я пошукала в Пінтересті варіанти таких пледів, і мені більше сподобалося, коли все-таки білесеньким розподіляється суто з естетичної сторони. Тому додаємо ще по одному білому рядочку наприкінці кожного місяця.
Тут, на цьому етапі, мені знадобилася рулетка. Можна було, звісно, використати лінійку або сантиметр, але у нас вдома ремонт, і тому гуляти по квартирі з рулеткою – це в мене окремий різновид хобі. Я пров'язала кілька зразків. Я спробувала пров'язати стовпчиками з накидом, стовпчиками без накиду, або ж оцими бабусиними стовпчиками, чи як їх правильно назвати. І в тому вигляді, як у мене виходили стовпчики з накидом, або ж оці от бабусині стовпчики, довжина пледа могла би сягнути 4 метрів. Я подумала, що це занадто, і стала шукати шляхи, як зробити ці рядочки вужчими. Так, щоб у підсумку мій плед був цілком прийнятним для використання. До речі, в Пінтересті або ж в Інстаграмі теж часто на відео ці готові температурні пледи виходять дійсно величезними і їх використовують як покривала для двоспальних великих ліжок. Мені такий величезний не потрібен, і мені потрібен пледик людського розміру, тобто такий, який в майбутньому буде лежати в нас на дивані в залі, яким можна буде укритися, коли лягаєш подрімати вдень. Тобто це має бути річ цілком функціональна, яка потім буде використовуватися активно, і при цьому це ще буде ось такий спогад про цілий 2025 рік. Бо нам здається, час швидко минає, і що там того дня? А тут кожен день окремий рядок. Філософія. Про вибір гачка, до речі, спершу я планувала працювати гачком 6 мм, мій улюблений, найзручніший для мене станом на зараз гачок, бо я не дуже люблю тоненькі, і я не отримую того задоволення від процесу роботи, коли в мене тонюсінький гачечок. Мені подобається, коли от є одразу об'єм, вага, оце от все. Я думала, що я буду плести своїм найулюбленішим 6-міліметровим гачком. Але, знову ж таки, помірявши, якої щільності виходить у мене в'язка, я зрозуміла, що це не підійде. І тому я взяла менший гачок. Гачок у мене зараз буде в роботі, власне, вже є в роботі 4,5 мм. Він теж для мене доволі зручний. І я, до речі, подумала, що якщо я протягом року щодня в'язатиму тоншим гачком, аніж той, який для мене зараз є от таким супер-пупер улюбленим, то я так і звикну <laughs> до того, що і тоншим гачком теж можна швидко працювати. І сьогодні 20 січня, в мене вже є 20 рядів температурного пледа за січень.
Це виглядає зараз поки що як якийсь тоненький шарфик смугастий, але насправді це початок цього року. Почала я з тоненького рядочка білими нитками, як початок місяця. Зрештою, вибрала я просто стовпчики без накиду, максимально компактний в моєму виконанні візерунок. Я поміряла, порахувала, і у підсумку цей плед має вийти нормального, комфортного розміру. Почала я не 1 січня, тому за перші кілька днів січня мені довелося шукати інформацію про те, якою була погода, але, на щастя, нагуглити можна все, що завгодно. Архів погоди, архів метеоданих, все прекрасно і легко гуглиться. Тому перші, по-моєму, 6 рядочків я сплела, я мала, точніше, наздогнати, сплести за один підхід для того, щоб вийти на той день, коли, власне, вже могла за власними спостереженнями фіксувати тут температуру. Зараз же я дійсно кожного дня, кожного вечора пров'язую один рядочок. Тож ось цей шматочок – це 20 днів січня. І, власне, яка температура протягом цих днів була, відповідно до моїх кольорів. Отака широка смуга такого світло-бірюзового кольору говорить про те, що протягом доволі тривалого часу, раз, два, три, чотири, п'ять, ну, тиждень, навіть трошки більше, у нас у Запоріжжі була температура в межах від 0 до плюс 4. Сьогодні дещо тепліше, сьогодні плюс 5 або навіть плюс 6 було, і для позначення цієї температури я ось уже почала робити темніший рядок. Кольори, які будуть позначати певну температуру, можна вибрати на власний розсуд. Можна прив'язуватися, звісно, до звичних асоціацій, що холодне – це блакитні відтінки, спекотне, гаряче – це помаранчеві і червоні. Але я бачила в Пінтересті цікаві варіанти, коли вибирають ті відтінки, які будуть або ж пасувати до інтер'єру, або просто будуть більше подобатися. Неважливо, власне, що саме це буде, і не обов'язково робити спеку червоною, а мороз синім. Можна робити так, як вам хочеться. Моя палітра, мені загалом подобається в цьому процесі все, і те, як я склала ці моточки пряжі, і те, які кольори тут вибрала, тому що ця палітра, яка протягом року буде супроводжувати мене у створенні цього пледа, вона дуже гарно вписується в загальну концепцію дизайну нашої квартири і пасуватиме до нашого щоденного життя.
Тому це проєкт про радість, про щоденну радість і про цінність кожного нового дня. Напишіть у коментарях, як вам така ідея створення такого температурного пледу. Я кожного місяця буду розповідати і показувати, що в мене виходить, як буде збільшуватися, зростати, розширятися цей виріб. І ось така цікава мандрівка, гачкована мандрівка протягом цілого року тепер на мене чекає. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво, і до зустрічі в наступних відео.